В Україні триває підготовка гвардії наступу. Зокрема, посилює бойову спроможність прикордонний загін «Сталевий кордон». Його основа – військовослужбовці з бойовим досвідом, які виявили бажання вдосконалити навички вогневої тактичної медичної підготовки, щоб швидше вигнати ворога з нашої землі. Як готуються вони, Ірина Цимбал.
Це відділення сталевого кордону потрапило в засідку, відпрацьовує відхід з лінії вогню. Так, на ситуаціях, наближених до бойових, тренуються майбутні бійці гвардії наступу.
Зброю до огляду. Розряджай. Знімаємо магазин. Знімаємо запобіжник.
А це підготовка військовослужбовців перед стрільбами стоячи, лежачи з коліна. Із заміною магазина. Всі дії доводять до автоматизму.
Для того, щоб військовослужбовець у будь-яких умовах бою міг це робити з закритими очами у нічний час.
Далі власне стрільби, тактичний наступ відділення. Цілять на відстань п'ятдесят-сто метрів. А тут напрацьовують навички з тактичної медицини. Зупинка критичної кровотечі різними способами, тампонування ран, розбирають алгоритм допомоги в укритті. Все, що вкрай необхідне для порятунку життя на фронті.
Перед вами модель ампутованої кінцівки. Це одне з найчастіших поранень. Там, де є штурм, там, скоріш за все, ну, майже завжди є поранені. Да? І е, наше головне завдання – врятувати життя кожного військовослужбовця.
Олександр до повномасштабного вторгнення працював дизайнером меблів. Два тижні оббивав пороги військкомату, щоб потрапити до війська. Зрештою, призвали на службу у день його сорок четвертого дня народження, дванадцятого березня минулого року. Боронив Солодке, Мар'їнку, Володимирівку, Вугледар. А потім вирішив удосконалювати свої бойові навички і приєднався до гвардії наступу.
У мене два брати воюють. Я ж українець, як це сидіти вдома, коли на твою землю прийшли, треба захищати.
Станіслав теж має бойовий досвід. Служив у теробороні Бучі, воював на Донецькому напрямку, з липня у прикордонній службі.
Це шлях і це вибір мій. Тобто інших варіантів немає. Тут, коли ти бачиш такі звірства, єдине правильне – це брати і боронити.
Бійці гвардії наступу щодня тренуються по десять годин без вихідних. Інструктори самі навчалися за кордоном.
В пріоритеті є життя особового складу в бойових умовах, а не пушечне м'ясо, як зараз використовують росіяни.
Основа гвардії наступу – добровольці, які від початку війни брали участь в бойових діях. Тому буквально за місяць цей підрозділ вдалося укомплектувати на вісімдесят п'ять відсотків.
Прикордонний загін «Сталевий кордон». Специфіка, звичайно, в першу чергу пов'язана з прикриттям і звільненням прикордонних територій.
Підготовка триватиме два місяці. Потім підрозділи об'єднаються, щоб утворити сталевий кордон, який захищатиме українські рубежі. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.